Надія Кононова – вимушена переселенка з Краматорська. Вже майже 2 роки жінка із сім'єю проживає у Хмельницькому. Нині вона разом із сином Всеволодом прийшла подивитись новорічну виставу «Попелюшка Magic Love Story».
Я дуже багато працюю, а у сина дуже плотний графік за заняттями, школа, додаткові заняття, тому ні, не дуже можемо відвідувати такі заходи. В першу чергу спокій дитини буде залежати від внутрішнього відчуття батьків, тому, звісно, треба відволікатися, інколи навіть примусово, так що от всі плани там відволікатись і йти на такі заклади, не дивлячись на те, що є там якісь робочі питання.
Показ благодійний, влаштували його для трьох сотень дітей з Донеччини, які нині тимчасово проживають у Хмельницькому в рамках акції «Марафон добрих подій». Батьки та діти діляться, перед початком заходу перебувають в приємному передчутті.
Для дітей, звичайно, в будь-якому разі змінюється обстановка, вони відчувають себе в соціумі, вони зовсім по-іншому починають себе вести, принаймні побачать хоч своїх одноліток, навіть з інших міст, але все одно це наші люди.
Я читала, коли, ну, в таких книжках, як для дітей молодше за мене, коли я ще була маленька. Можливо, буде там більш так реалістично, ніж там в книжках та в мультфільмах описано. Це вже буде видно після перегляду.
Окрім приємних емоцій, для юних глядачів підготували солодкі подарунки. Ініціювала захід Донецька обласна державна адміністрація. Мета проєкту – створити святковий настрій дітям, котрі через війну залишили свої домівки.
Сьогодні прийшли сюди діти з різних громад Донецької області, і Бахмутської, і Маріупольської, найбільш постраждалих від час війни. От, і наше завдання дітей зробити так, щоб діти, ну, забули про ті жахи, які вони пережили, і дійсно зробити для них такий настрій, от, підняти батькам настрій.
Колектив театру імені Михайла Старицького завжди радо відгукується на всілякі благодійні покази. І цього разу ми надзвичайно раді доєднатися до марафону добрих подій, який дарує дітям з громад Донецької області такий прекрасний подарунок. Це і солодкі подарунки, і, звісно, подарунок нашої вистави. Це вистава «Попелюшка Magic Love Story» в новому такому британському стилі, в сучасному стилі. Тому ми завжди раді долучитися і подарувати свято дітям, які дійсно цього потребують.
До слова, влаштовують марафон добрих подій вже декілька років поспіль. Окрім Хмельницького, акція відбудеться й в інших обласних центрах України. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.